Всім привіт, з вами, як завжди, Канчик. Сьогодні я буду грати в Minecraft. І моя задача не наступити на білий колір і знайти залізо. Перше я добуваю дерево, не знаю чому, але це завжди спочатку роблять. Але як ти створиш світ, тобі зразу треба добувати дерево. Так. Ну, тут я нічого не буду крафтити, легко знайти залізо. Мені здається, що біля мене буде село. Надіюсь, що буде. Та мені здається, що вже досить ламати дерево. Ну добре, ще один кусочок. Ну ще один кусочок, реально. Ну, все, мені здається, що вже дерево стане. Так, йдемо. Ай. Ні, мені не повезло, я заспавнився в болотяному світі. О, а це що, будинок відьми? Я його перший раз бачу. Це що за болото таке? Добре, побігли. Що реально? То павук, головне його не вдарити, бо почне агритися. І може напасти великий паук. Ех, мені, на жаль, не повезло, тут немає сундуків. А може в інших. Може, вже в інших є, а от просто це невдачний. Ну і чого, побігли далі, може ще. Ой, я там бачу. Там і село, і будинок відьми. Та ну, не вірю, побігли швидше. Мені цікаво, що це за блок такий? Зламаю його. О, то ну. Фук, встиг. А, тут ще наступний. Ну, зараз подивлюся. Так. Мені здається, що це щось типу паутини. А тут що? А тут нічого немає. Добре, побігли далі. Не диво, чому що на білий не наступив. Так, і що тут? Тут. Це ж залізо! Ура! Я знайшов залізо! Подивіться, я знайшов залізо, ура! Я не думав, що це так буде швидко. Так, дуже час з вами прощатися, мої друзі. Так.